Незаймані за тридцять. Чому у вас нікого не було? Мені скоро тридцять. Я замкнута людина. У мене немає друзів, мої захоплення не вимагають участі сторонніх. Моя зовнішність нижче середнього. Моя особистість нудна. У мене мало шансів зустріти нових людей. І ще менше, що вони мною зацікавляться. Мені тридцять. Для мене такої можливості не випало. Я розсіяна людина і пропускаю від людей багато знаків, але я до цього звик. І поки що мене все влаштовує. Думаю, що до сорока років я собі кого-небудь знайду. У старших класах я був занадто незграбний у спілкуванні, щоб запросити дівчину на побачення. У коледжі в мене була дуже низька самооцінка. В аспірантурі я зіткнувся з проблемою, як навчитися ходити на побачення, коли всі це знають мінімум десять років. Я був дуже невпевнений у собі, а дівчат приваблює впевненість, тож я просто житиму своїм життям. Постараюся не розгубити друзів, що залишилися, і не померти на самоті. Я на двічку з десяти за привабливістю. У моїй особистості більше прогалин, ніж у фільмі про фантастичних тварюк. Я сильно відстав від життя порівняно з однолітками і все ще ганяюся за недосяжними цілями. До того ж, мені хронічно не щастить. Люди, з якими я близько знайомлюся, мають властивість раптово хворіти чимось невиліковним. Перша красуня в нашій школі сказала, що зустрінеться зі мною з жалю, якщо я до сорока років залишуся незайманим. Тож у мене довгостроковий підступний план. Мені тридцять два. У мене ніколи не було стосунків. Я ніколи не цілувався з дівчатами. Я ніколи не був упевнений, що хочу серйозних стосунків, тому вважав несправедливим витрачати на мене чийсь час. Я знаю, що люди можуть жити одне з одним просто так, але такий розклад мене не влаштовує. У тридцять років я вирішив стати розсудливим, став шукати стосунки, які призведуть до чогось постійного, але зіткнувся з проблемою, що я поняття не маю, як це робити. Важко знайти людину, до якої мене тягне, і яка готова миритися з моєю невпевненістю. З якоїсь причини фізичний контакт із кимось лякає мене до смерті. І якщо хтось обіймає мене за плечі, я завмираю, і мене починає нудити. Я напружуюся, ніби мене ось-ось вдарять, хоча мене ніколи не били і навіть не залякували.
Я витрачаю свій час на створення з чоловіками міцних дружніх стосунків і на досягнення інших життєвих цілей. Мені тридцять один рік. Я цілком привабливий чоловік, але до цього дуже часто переїжджав, тому не намагався заводити стосунки. Я не хотів випадкових зв'язків. Тепер, коли став розсудливим, я не знаю, як розмовляти з жінками. Я бачу, що є жінки, які зацікавлені в мені, але я не можу підійти до них, а жінки не підходять першими. Я розумію, що мої і без того погані соціальні навички постійно погіршуються, і усвідомлюю, що це може не статися ніколи. Я асексуал, ніякого потягу ні до кого, ніякого бажання взагалі ніколи не було в моєму житті. Мені тридцять один рік. Я повна, сором'язлива і незграбна. Люди кажуть, що я гарненька, але трошки товстенька. Мене дражнили і залякували в школі. Красиві дівчата погрожували мені і усі уникали мене. Мене ніколи не запрошували на побачення, а сама я дуже сором'язлива, щоб запросити першою. Я не сиджу на сайтах знайомств і не п'ю. Я вважаю за краще бути вдома, пекти, шити, дивитися «Гру престолів» або «Зоряну браму», читати книжки. Зараз це смішно. Хто захоче зустрічатися з тридцятиоднорічною дівчиною, яка навіть ніколи не цілувалася? Мені тридцять. Я повна, але маю непоганий вигляд. Багато подорожую, граю на музичних інструментах, люблю відеоігри, працюю офісним клерком. З фінансами у мене все добре і стабільно. Я товариська людина. Я думаю, що не можу знайти собі хлопця через зайву вагу, але не надто цим переймаюся.